А в нас вже є міні-лендінг, який виглядає ось так. Я покажу в, на сусідній вкладці. Тобто дуже простий, без якихось викрутасів, мінімальна інформація, якесь зображення, текст та кнопка «Переход на оплату». І ця кнопка переводить учня на оплату або ж на сторінку пропозиції, яка не кастомізується і а, може викликати, не подобатися вам в плані, як це реалізовано, тобто що бачить учень а, та інше. Тобто зараз це безкоштовно, але тут може бути ціна і принцип буде той ж самий. Зараз ми змінимо цей лендінг, міні-лендінг, ми його допрацюємо, тобто ми його скопіюємо та зробимо варіант, щоб учень заповнював на цій же сторінці форму, в якій він вказував, наприклад, електронну адресу, бо вона нам необхідна для реєстрації, своє ім'я, та й все, мабуть, і переходив відразу на оплату. В нашому випадку це безкоштовна пропозиція, тож зразу ж отримував доступ до закритої групи. Тобто він потрапить у свій аккаунт на Kwiga, а звідти вже зможе відкрити посилання на закриту групу. Тобто чат-бот і так само вже залишиться той же самий шлях. Це вже показано в окремому відео, а зараз ми сфокусуємося, як зробити з цього міні-лендінгу більш зручну форму заявку, яку доцільніше використовувати з точки зору шляхів, які проходить клієнт, та того, що заповнює клієнт. Тож нам, по-перше, необхідно прибрати цю кнопку, вона нам не потрібна зараз, ми її видаляємо. Вибачте. І ми додамо новий елемент, тобто все, все остальне все залишається як є, ми додамо те, що називається форма. І ось з'являється наша форма, і тут ми залишаємо ті адреса, ті поля, які нам необхідні. Тобто ми можемо вказати, що ім'я нехай буде, це не обов'язкове поле, а ось електронна пошта, це має бути обов'язковим полем. Та, ну, чи потрібно нам додавати ще якесь поле, давайте додамо, тобто це ми обираємо поле якесь на контакті для, ну, нехай буде телефон, але це буде не обов'язкове поле. Так само змінимо порядок, давайте поставимо, що перше було обов'язкове, а все інше опціонально. Та змінимо назву на кнопки, на кнопці, нехай буде так само приєднатись. Додамо трошки білого після неї. І е, зараз найважливіше це зробити, е, вказати, що саме повинна робити форма, оскільки е, ця кнопка вже відрізняється від тієї, що була до цього, тим, що вона є частиною форми. Тобто вона буде працювати, по-перше, лише тоді, коли е, клієнт заповнить усі обов'язкові поля. В нашому випадку це електронна пошта. А вже що ми будемо робити, це можна вказати в застосуванні даних із форми. Тож ми оберемо доступ до продукту, надіслати користувача у профіль Kwiga, і ми дамо не повний доступ, а через пропозицію. І зараз вони завантажаться, ці пропозиції, і оберемо необхідну пропозицію. Ось вона, на закриту групу. Я пропоную листа активації не надсилати. Так само зазначу, що є можливість додати додатково, передати до стороннього сервісу. Тобто, якщо ви працюєте з якимось іншими чат-ботами чи іншими C R M, ви можете додатково вказати запити та заголовки, тобто передати вебхук на сторонній сервіс. Тож, це все, що нам необхідно для налаштувань, тобто в нас є форма і ми вказали, що потрібно робити. Змінимо також назву. Група. Збережемо усе це. Після цього ми можемо її закрити і отримуємо посилання на цей міні-лендінг з формою. Тобто, нагадаю, що ви можете його вбудувати, цю форму окремо, або ж як вона є, на свій лендінг, вбудувати в свою сторінку сайту, тобто на якусь кнопку. У нашому випадку це окремий міні-лендінг, тобто щось мінімальне, що дозволить учням приєднатися, додати, залишити контакти, тобто без, без якихось великих сторінок, без великого конструктора. Тож відкриємо це посилання в іншому браузері в інкогніто, щоб ви побачили саме, як це відбувається, процес реєстрації, де учень ще не зареєстрований на Kwiga. Найчастіше це той клієнт, який проходить через такі лендінги.
А зараз побачимо шлях клієнта, тобто що він побачить при відкритті цього посилання. Це буде з нами, з вами зроблений у попередній частині відео міні-лендінг, тобто він бачить якесь зображення, текст, форму для заповнення та кнопку «Приєднатись». Це може бути кнопка «Оплатити» чи будь-що, як ви можете її назвати як завгодно, та також змінити кольори. Тож додамо електронну адресу. Це в нас єдине обов'язкове поле на формі, тому заповнюємо лише його. Звичайно, що ви можете визначити обов'язковими й інші поля, та натискаємо «Приєднатися». Зазвичай при натисканні на цю кнопку учня чи клієнта перекинуло б на оплату, і лише після оплати його повернуло б до кабінету, де учень міг би встановити саме пароль. Оскільки в нас це безкоштовний офер, то відразу учень може зайти та додати свій пароль. І після цього Він вже бачить, що в нього є приклад закритої групи, вхід відбувається, відкриється тоді Telegram. Зараз давайте це покажу також. І хвилинку. Тобто відкривається Telegram. Тож відкриваємо Telegram. Зараз ви бачите мій Telegram, і оскільки можемо ще раз розпочати бота, і бот напише, напише, до якої групи можна приєднатися. Тобто ось посилання групи, і ви бачите, вона відкривається у Telegram. Це і все.